У Рожнятові відбулася чергова сесія районної ради, на якій обранці громади розглянули низку актуальних питань життєдіяльності району. Серед найбільш резонансних було питання про призначення головного лікаря району. Як усе відбувалося, бачила Ольга Ткач.
Перш ніж розглянути власне питання порядку денного, обранці громади Рожнятівщини заслухали заяву від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» стосовно підтримки проведення парламентських перевиборів, як результат цілковите переформатування Верховної Ради. У доповіді першого заступника голови районної ради Андрія Тринчука здійснено аналіз основних напрямів розвитку району за звітний період. Відтак акценти розставлено у питанні виконання районного бюджету за перше півріччя, зокрема щодо акумулювання коштів на різноманітні програми та інших важливих показників головного фінансового документу району внесено й деякі зміни. На сесійному засіданні цього дня розглянули також низку питань, що стосуються медичного забезпечення, зокрема щодо виділення коштів на зазначені цілі, а саме програму боротьби з онкологічними захворюваннями в районі, репродуктивне здоров'я нації. Депутати шляхом голосування висловили підтримку зазначених питань. Відтак обговорили найрезонанснішу тему. Йдеться про виконання рішень районної ради керівником Рожнятівської центральної районної лікарні, а саме щодо зміни її очільника. Нагадаю, досі цю посаду обіймав Олександр Монюк. Доповідаючи, голова Рожнятівської райдержадміністрації Василь Рибчак зробив своєрідний екскурс у першовитоки створення конфліктної ситуації щодо вище згаданого. Мовляв, керівник не виконував умов статуту, відповідно неодноразових рішень районної ради стосовно розірвання із ним трудових відносин. Важливу роль тут відіграла й політична приналежність останнього до партії регіонів. Тому голова райдержадміністрації звернувся до депутатів щодо підтримки рішення звільнення із посади головного лікаря Центральної районної лікарні.
Я як керівник не бачу на посаді головного лікаря пана Монюка по багатьом причинам. Одна із них, яку я вам сьогодні озвучу, це його політична діяльність. Я маю на це право як громадянин і як житель України. Тому я хочу сьогодні винести це питання і поіменного відкритого голосування всіх депутатів районної ради, щоб ми всі побачили ваше відношення до тих людей, які були причетні до колишнього керівництва нашої держави.
Безперечно, що питання викликало у залі емоційну хвилю обговорення. Депутат районної ради, екс-голова райдержадміністрації Микола Філіпович висловив свою позицію, зазначаючи, щоб вирішення питання не було зведенням політичних рахунків. Інші обранці громади, емоційно виступаючи, стверджували, що поважають Олександра Монюка як людину і фахівця, проте вони категорично проти його колишньої політичної позиції партії регіонів, тому голосуватимуть за його звільнення із посади. Врешті заслухали й самого керівника Центральної районної лікарні.
Я дякую тим людям, які не побоялися за мене проголосувати навіть в такій ситуації. Дай Боже їм всім здоров'я, дай Боже вам всім здоров'я. Я готовий до вашого рішення, яке ви приймете сьогодні.
З честю я готовий піти. Дякую.
Таким чином, у результаті поіменного голосування сорока двома за, восьмеро утримались, Олександра Монюка звільнили із займаної посади.
Насправді було вольове рішення про те, що прийшовши на посаду голови районної ради, було дуже багато суперечностей до законодавства. Тобто голова райдержадміністрації одноосібно розпоряджався на, на свій розсуд в надзвичайно важливому питанні. Я вніс пропозицію до депутатського корпусу, щоб ми змінили всі статути і змінили положення про призначення на посаду звільнення з посади керівника комунального підприємства. Вже виходячи з подій Революції Гідності, я однозначно завдячую Героям Небесної Сотні, ті, які загинули за зміну в державі. Сьогодні прийнято надзвичайно вольове рішення. Голова райдержадміністрації вніс пропозицію, депутати підтримали. Поіменним голосуванням, поіменним голосуванням сорок два депутати за те, щоб звільнити Моніку Олександра Дмитровича. Відповідно, зараз голова райдержадміністрації підписує дострокове розірвання контракту.
Цього ж таки дня стало відоме й ім'я нового керівника Центральної районної лікарні, обраного на сесії. Ним став Тріщ Віктор Михайлович, який до цього часу займав посаду заступника голови районної ради.